Кубиками нарізаємо ми яблука. Потім сюди додаємо столову ложку цукру, чайну ложку ми додаємо кориці. І додаємо сюди 30 грамів масла, приблизно 30 грамів. І це все ретельно перемішуємо. І готуємо приблизно 7-10 хвилин. Якщо у вас яблука більш такі кисленькі, то додайте ще одну столову ложку цукру. Якщо у вас яблуки солодкі, то не треба додавати. Так, ну що, наші яблука вже майже готові. І відставляємо їх на охолодження. В яйце ми додаємо 50 грамів цукру, 50-60 грамів. Дивіться, які у вас яблуки. Якщо кисленькі, то додавайте 60 грамів, якщо ні, то 50 грамів. Ванільний цукор, дрібку солі. І це все ретельно перемішуємо. Додаємо сюди 2 столові ложки молока і додаємо сюди 50 грамів розтопленого масла. І все це ретельно перемішуємо. 250 грамів борошна додаємо розпушувач, приблизно 10 грамів, 8-10 грамів. Перемішуємо і поступово додаємо борошно. І замішуємо з вами тісто. Коли вже ложкою буде незручно, починаємо місити руками. Так, ось таке у нас має бути тісто. Скатуємо наше тісто. Ось так от. Скатали тісто і тепер робимо ось такі кружечки. Ось, бачите? Тісто ми прибрали, тепер беремо наше яблука і викладаємо так от на одну половинку кружечка. Бачите, ось на одну половиночку. Іншу половинку ми отак от накриваємо. Ось так, бачите? Незручно. Має вийти ось таке печиво, бачите? І викладаємо його на противень. Ну що, ось так у нас має вийти. І тепер ми ставимо в духовку, розігріту на 180 градусів на 15-20 хвилин. Отже, до готовності. Ось така, дівчата, вийшла краса. Так що, рідні мої, смачного вам!